Вітаю вас, шановні підписники! З вами мовний центр «Діалект». Моє ім'я Марія, перекладач і викладач італійської мови. А чи знаєте ви, що у слова il lenzuolo, себто простирадло, є два варіанти множини? Більш поширений із них le lenzuola, тобто жіночого роду, і менш поширений i lenzuoli. То чи є між ними різниця? Тож маємо le lenzuola та i lenzuoli. Якщо подивитися у словник, то переклад невтішний, скажімо так, бо він однаковий, і те, і те означає простирадла. Проте різниця все ж таки є, оскільки коли ми кажемо le lenzuola, ми маємо на увазі комплект із двох простирадл, бо у італійців немає ніяких підковдр, в них є нижнє та верхнє простирадло. Це являє собою комплект. Наприклад, як це можна використовувати? Vorrei addormentarmi tra le lenzuola fresche. Я б хотів заснути або б хотіла заснути на свіжих простирадлах. Тепер же варіант про i lenzuoli. I lenzuoli – це простирадла некомплектні, тобто за фактурою, за тканиною, за кольором, за форматом вони один до одного не підходять. Приклад використання. Ti ho portato due lenzuoli, tra cui l'uno è verde e l'altro è rosso. Я принесла тобі два простирадла, із яких перше зелене, а інше червоне. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!